Набір для вишивання навчальні техніки гладі. Що входить до набору для такого результату? Упакування виглядає дуже презентабельно, тож його можна придбати не лише для себе, а як подарунок сестрі, мамі, дружині, дитині чи подрузі. Набір містить тканину з нанесеним малюнком, муліне ДМЦ для вишивки, дві голки, фетр для оздоблення зворотньої сторони та схему. Зауважимо, що п'яльця до набору не входять. Ви можете використати свої або ж придбати у нас, наприклад, такі каучукові нурже. Детальніше про схему. Вона двомовна, надрукована українською та англійською мовами. Тут, власне, зображена схема з використаними техніками. Ну і найцінніше – PDF та відеоінструкція, доступ до яких ви отримуєте, відсканувавши QR-код. У PDF-інструкції ви знайдете корисні поради, зможете з легкістю зблизити і роздивитись кожен елемент та фото. Також там описано, як зап'ялювати тканину в п'яльця і кріпити нитку на початку та в кінці роботи. Наш бонус плюс у цьому наборі. Детально показано, як оформити зворотню сторону, адже це теж дуже важливо. У відеоінструкції ви дуже детально зможете переглянути, як вишивати кожен представлений у цьому наборі елемент. Вони йдуть по порядку. Ну дуже зручно, погодьтесь. Рекомендуємо одразу зберегти плейлист, так він попаде у ваші списки відтворення. Набір підійде для початківців, які роблять перші стібки, для тих, хто хоче систематизувати знання, або ж для майстрів, які шукають нові ідеї та варіації. Вишивання – це чудовий спосіб провести затишний вечір наодинці зі своїми думками або навчаючи дитину створювати красу своїми руками. Вишивай, і нехай весь світ зачекає.